Прикарпатські вогнеборці впродовж тижня ліквідували більше півсотні пожеж. Маленьким майбутнім рятувальникам – маленький пожежний автомобіль. Рятувальники Прикарпаття закликають громадян не провокувати пожеж в екосистемах. З початку року на Прикарпатті виникло близько чотирьох сотень пожеж. Основними причинами їх виникнення є необережне поводження з вогнем, необережність при експлуатації електро- та газових приладів, порушення правил пожежної безпеки в побуті. Впродовж минулого тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували більше півсотні пожеж. Зокрема, тринадцятого березня після обідню пору до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу дачного будинку, що на вулиці Ленкавського у місті Івано-Франківську. До місця виклику негайно було направлено рятувальників першої державної пожежно-рятувальної частини міста Івано-Франківськ. По прибуттю до місця події вогнеборцями було встановлено, що виникла пожежа дачного будинку та поруч розташованої господарської будівлі. Площа пожежі складала тридцять п'ять метрів квадратних. Завдяки оперативним та професійним діям вогнеборців пожежу було локалізовано та ліквідовано в найкоротші терміни. Постраждалих на місці події немає. Наразі причину виникнення пожежі встановлюють фахівці. чотирнадцятого березня на лінію сто один надійшло повідомлення про те, що в місті Івано-Франківську на вулиці Василишина виникла пожежа. До місця виклику було направлено вогнеборців міста Івано-Франківськ. Як виявилось, загорання виникло на відкритій території приватного господарства. Горіла дерев'яна господарська будівля. Площа пожежі складала п'ятдесят метрів квадратних. Вогнеборці локалізували та ліквідували пожежу, не допустивши розповсюдження вогню на поруч розташовані будівлі. Головне управління Де Ес Ен Ес області звертається до всіх мешканців та гостей Прикарпаття з проханням бути вкрай обережними та дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті. Бережіть своє життя та майно від пожеж, а у випадку пожежі негайно телефонуйте до служби порятунку за номером сто один.
Вогонь – одна з чотирьох стихій, яка здатна дарувати та віднімати життєву силу. Якщо в вашому будинку трапилась пожежа, не піддавайтеся паніці. Повідомте про пожежу рятувальників за телефоном сто один. Чітко вкажіть адресу, поверх і що саме горить. Повідомте мешканців будинку про пожежу. Якщо загоряння не більше футбольного м'яча, спробуйте справитись з вогнем самостійно, попередньо відключивши електричні та побутові прилади.
Якщо самостійно загасити полум'я не вдається, закрийте вікна, двері і залиште будинок. Вийдіть на вулицю і організуйте зустріч підрозділів служби порятунку. Пам'ятайте, правильні дії врятують вам життя.
Робочий понеділок прикарпатських рятувальників розбавив веселий сміх та щасливі оченята діток з дошкільного закладу «Мортімер», що у Івано-Франківську. Маленьких хлопчиків та дівчаток очікував справжній сюрприз – маленька копія справжнього пожежного автомобіля з усіма деталями, включаючи двері, вікна, кермо, пожежні відсіки з обладнанням та радіостанцію. Дітки на деякий час стали справжніми рятувальниками, доповідали по радіостанції про виїзд, включали проблискові маячки та гасили умовну пожежу. Одночасно маленьких рятувальників працівники Головного управління Де Ес Ен Ес України в області навчали правил пожежної безпеки. Саме у такій ігровій та цікавій формі дітки вивчили багато корисної інформації, яку точно запам'ятають. А в кінці заходу дітки отримали ще сувенірну продукцію від ЮНІСЕФ. Працівники служби порятунку використовують різні методи, щоб навчити дітей. І спеціально для найменших відвідувачів рятувальники розробили такий цікавий автомобіль.
Я бачила маленьку е, пожежну машинку. Мені дуже сподобалось по рації розмовляти.
Лише разом ми зможемо вберегти підростаюче покоління від небезпек.
З настанням весни можна помітити все більше паліїв сухостою. Навіть попри всі застереження рятувальників, мешканці області продовжують спалювати суху траву та сміття на своїх обійстях. Прикарпатські рятувальники вже понад три десятки разів виїжджали на гасіння сухої трави та сміття на відкритих територіях. Площа загорань становить більше трьох гектарів. Прикро, що до більшості з цих пожеж призводить людська недбалість та недотримання правил пожежної безпеки. Адже найчастіше винуватцями таких ситуацій є громадяни, котрі спалюють суху рослинність та сміття, забуваючи або не зважаючи на шкоду та потенційну небезпеку такої діяльності. По всій області працівники служби порятунку проводять рейди з метою недопущення пожеж в екосистемах, попередження випадків неконтрольованого спалення сухої трави та залишків рослинності, розповідають громадянам про шкоду для довкілля, а також про адміністративну відповідальність за вчинення таких дій.
Вдячний рятувальникам службі надзвичайних ситуацій, що ходять, нагадують, що небезпека поруч. Треба бути уважним і виконувати всі правила пожежної безпеки.
В ході проведення даних рейдів на Коломийщині на місці спалювання сухої рослинності та сміття на відкритій території однієї з присадибних ділянок рятувальники виявили палія, відразу склали протокол про адміністративне правопорушення, і тепер чоловік за своє неправильне господарювання змушений буде сплатити штраф у розмірі три тисячі шістдесят гривень. Вогнеборці Прикарпаття закликають громадян не провокувати пожеж в екосистемах та нагадують, що самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків тягне за собою адміністративну відповідальність з накладенням на особу правопорушника штрафу. Пам'ятайте, що спалювання сухостою може спричинити тяжкі наслідки, зокрема, неконтрольоване поширення вогню на житлові будинки та поруч розташовані споруди, руйнування родючого шару ґрунту та загибель тварин. Якщо ви помітили займання в лісах, посадках та на відкритих територіях, негайно телефонуйте за номером сто один.
Шановні прикарпатці, ми звертаємося до кожного з вас. Припиніть спалювати суху траву. Адже саме ви провокуєте пожежі, які набирають обертів та переростають у масштабні пожежі. Горить суха трава, сміття, ліси, а також звірі та навіть люди, які опиняються в епіцентрі таких пожеж. Знищується роками нажите майно. Знищується родючий шар ґрунту, задимлюються автотраси, через що стаються дорожньо-транспортні пригоди. А все через те, що ви взяли до рук сірника. Ви навіть порушуєте вічний спокій мертвих, випалюючи кладовища. Зупиніться, не будьте ворогами в тилу. Як результат, на ліквідацію таких пожеж держава витрачає значні матеріально-технічні резерви, які в теперішній нелегкий час і так є дуже необхідними. Рятувальники за добу виїжджають десятки разів, щоб ліквідовувати пожежі, які спричинили ви. А в той момент їхньої допомоги можуть потребувати ваші ж рідні чи близькі. Закликаємо голів територіальних громад взяти ситуацію на особистий контроль та нагадуємо, що винні будуть покарані. Адже відповідно до статті сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення, за самовільне спалювання рослинних решток на громадян накладається штраф у сумі від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, а на посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста гривень до двадцяти одної тисячі чотириста двадцяти гривень. У такий складний час, коли нашу землю нищить ворог, свідомо нищити свою землю, спалюючи суху траву – це злочин. Прикарпатські рятувальники провели практичний тренінг для представників швейцарського дитячого фонду Terre des Hommes, який діє в Україні з дві тисячі п'ятнадцятого року, сприяючи вдосконаленню системи захисту дітей та реформуванню соціальної допомоги. У червні дві тисячі двадцять другого року фонд розпочав новий проєкт задля реагування на надзвичайні ситуації та підтримку внутрішньо переміщених сімей з дітьми у п'яти областях України. Більшість представників фонду також внутрішньо переміщені особи, які тимчасово проживають в Івано-Франківську.
На початку заходу начальник навчально-методичного центру цивільного захисту Роман Борисюк ознайомив присутніх з основними діями під час виникнення пожежі, проведення евакуації та розповів про класи пожеж та первинні засоби пожежогасіння, а також відповів на запитання присутніх. Пізніше медики пункту охорони здоров'я навчили присутніх робити серцево-легеневу реанімацію та надавати домедичну допомогу при опіках та отруєнні чадним газом. Дуже важливим та показовим для присутніх виявився тренінг з тактичної медицини за алгоритмом МАРЧ. Це алгоритм дій та надання домедичної допомоги в бойових умовах. В кінці заходу заступник начальника дослідно-випробовувальної лабораторії Андрій Сідоров провів детальний інструктаж щодо видів вогнегасників, принципів їхньої роботи, правил використовування і техніку безпеки при експлуатації вогнегасників. Після чого було проведено практичне заняття щодо гасіння умовної пожежі первинними засобами пожежогасіння, де кожен присутній зміг погасити умовну пожежу за допомогою вогнегасника. Такі навчання є актуальними в даний час, адже відпрацьовані алгоритми зможуть знадобитися в будь-який момент, і ці знання зможуть врятувати життя.